Після ремонту кухні нікому не хочеться незабаром зіткнутися з необхідністю все переробляти. Ми зібрали 5 прикладів, як красиво оформити кухню, готову до щоденної експлуатації, і не вбити її в найближчі роки. Фарба у мікроцемент. Для оздоблення стін в цій кухні вітальні вибрали якісну фарбу білого кольору. За нею просто доглядати і можна мити звичайними миючими засобами. Плюси білого: бруд видно відразу, тому у неї просто немає часу намертво вбратися в поверхню, а на підлогу поклали мікроцемент теразо з вкрапленнями кварцу. Дуже міцний матеріал з цементу і смоли, ще один його плюс – відсутність швів. Вибрали мікроцемент, так як він невибагливий у догляді, довговічний і виглядає цікаво, додав родзинку інтер'єру, кажуть автори проекту. Зверніть увагу, шпалери у ламінат, у плитка. Фішка цієї кухні – колір, а з таким універсальним покриттям, як шпалери під фарбування, завжди є можливість реставрації через деякий час і в плані вибору колірного рішення велика різноманітність відтінків. Для кухонного фартуха вибрали найпростішу плитку, але різних відтінків, близьких по тону, вийшло дуже красиво і на вигляд дорого. На підлогу поклали водостійкий ламінат, бюджетний матеріал і не дуже вимогливий у догляді. До того ж акцентів в цій квартирі досить, тому текстуру підлоги підібрали максимально нейтральну. Порада TopTen. Часто, роблячи ремонт, ми не замислюємося, якими будуть стіни, підлога і меблі. Це супроводжується ходінням по величезних будівельних магазинах і іноді покупкою абсолютно невідповідних матеріалів, їх поверненням, черговою біганиною, покупкою інших. Погодьтеся, незручна і виснажлива історія. Але ми вас порадуємо. Все це в минулому, тепер підібрати відповідні за кольором, текстурою і навіть ціною матеріали простіше простого в примірочній Петровича. Як це працює? Ви просто завантажуєте фото вашої кімнати, кухні, вітальні, спальні або дитячої і по черзі підбираєте матеріали для підлоги і стін, які є в наявності на складі магазину. Причому на завантаженій картинці підлогові покриття можна обертати, вибирати напрямок укладання, щоб знати напевно, при якій саме ламінат або паркетна дошка будуть виглядати найбільш виграшно. Механіка примірочної зручна і зрозуміла, впорається навіть ваша літня тітонька, але будьте обережні, процес затягує, тільки уявіть. І головне, вам не потрібно нікуди їхати, витрачати години на дорогу. Довго в нерішучості блукати між рядами плитки або ламінату, ідеально всі матеріали Петрович доставить вам додому вже через 4 години в Києві і через 2 години в Пітері.
Тобто за сніданком ви можете чаклувати в примірочній, вибираючи плитку на кухонний фартух, а до обіду побачити її наживо в своїй квартирі. Але саме класне, якщо з якихось причин ви замовили плитки більше, ніж потрібно, Петрович приїде і забере її назад, і ось це дійсно круто, чи не так? Фарба інженерна дошка у бетон, стіни тут пофарбували, а на підлогу постелили міцну і довговічну інженерну дошку. Частина стелі з метою економії залишили в первозданному вигляді бетонними плитами. Заодно таке рішення додало в цей класичний по суті інтер'єр трохи ліфтового шарму. Зверніть увагу, штукатурка у ламінат. У цьому просторі стіни оброблені штукатуркою плитковим клеєм, який особливим способом наноситься і загладжується. Цьому покриттю не страшні ні подряпини, ні бруд, зате виглядає дуже незвично і фактурно. На підлозі ламінат під дуб, так як замовник шукав бюджетний і зносостійкий матеріал, який прослужить довго. Зверніть увагу, цегла у паркет керамограніт. Власнику цієї квартири пощастило. Будинок побудований з цегли, тому стіну в кухні вітальні не стали обшивати, просто покрили безбарвним лаком. Зате цим стінам нічого не страшно, ні пар, ні бризки, ні жирні плями, мокру зону вздовж кухонного гарнітура і фартух виклали керамогранітною плиткою нейтрального сірого кольору. А на підлозі від колишніх господарів залишився паркет, його оциклевали, покрили безбарвним маслом, і він знову став як новенький. Зверніть увагу, фото на обкладинці Інстаграм.